Доброго дня, Мінако Монстр. Я лобове скло купив з універсальними кріпленнями. Що я зробив? От до фари через болти йшли універсальні кріплення, і от вони зацепилися. Ось. А по центру ще зробив ось таке кріплення, просверлив. Ось бачите. Тут і тут два винтика. І тут просверлив, і от воно в мене так вийшло. Висота, ну, пряме трошки. Надо було угла побільше, ну вже хоча б так на зиму. Що по монстру хочу сказати, що пробіг практично маленький, но в зв'язку з тим, що маса у мене велика, хоч вони пишуть під велику масу перше. У мене двадцять ниряє і три крилом. Амортизатори слабенькі. Того я немножко тут попідгинав. Так же само переробив крило, удлинив за счет болта. Ну, а так все попідтягував, попережимав. І будемо дивитися, що воно і як. О, як покаже воно. Так що, добре. Мирного всім неба. Дай Бог, все буде за нами. Дякую.